Доброго дня, мої малята! Сьогодні до нас із вами прийде гостя, але щоб дізнатися, хто саме, пропоную вам відгадати загадку. Понад річкою місток виріс із сьоми стрічок, та по ньому не піду, бо ще в воду упаду. Ну що, діти, здогадались, що це? Молодці, правильно, це веселка. Дітки, а ви бачили коли-небудь веселку у природі? Коли її можна побачити? Так, веселку можна побачити тоді, коли ти стоїш спиною до сонця, а обличчям до дощу, що йде вдалині. Веселка має 7 кольорів. Червоний, оранжевий або помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Ну що ж, почнемо? Для створіння веселки нам знадобиться білий картон або білий аркуш, кольоровий папір 7 кольорів, клей, пензлик та ватні спонжики. Кольоровий папір ми нарізаємо на ось такі смужечки. Можна нарізати окремо кожний колір, а можна нарізати одразу всі кольори, скласти їх стовпчиком і нарізати. Або так. Ось такі готові нарізані смужки. Тепер ми беремо картон або білий аркуш, клей, пензлик і проводимо рівненьку лінію. І по черзі приклеюємо всі наші смужки. Ось так. Продовжуємо. Тепер над нашими смужками ми дуже-дуже добре намащуємо клей.
І тепер приклеюємо наші ватні спонжики, це наші хмаринки. І ось така веселка в нас вийшла. Сподіваюсь, ви теж впорались, малята. Чекаю ваші роботи і до нових зустрічей. Хай щастить!